Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні, сьомого вересня, хочу нагадати про ось цю прекрасну квіточку. Американська гостя. Ви зараз на каналі Школа писанкарства Ряст, а це означає, що ми говоримо про дикі рослини степової України. Про ті рослини, які вже давно у нас ростуть, які наші рідні, і про гостей, які не тільки гарні, ошатні, вони ще й вміють фарбувати писанки, і вони також мають цілющі властивості. Квітка ця називається гринделія. Ми її називаємо клей-травою, тому що пуп'янки у неї липкі, навіть листя у неї липке. Якщо ось так побачити молодий пуп'янок, то там видно, що є всередині такий білий клей, і пальці так і приклеюються до цього пуп'янка. Ось. І ця рослинка мені сподобалася вперше за те, що вона вміє фарбувати, вона дарує такий тихий, приємний жовтий колір. На каналі є рецепт, як фарбувати гринделією. Заходьте в коментарі, там є посилання на це відео. Ну і я досліджую ці рослини не просто як барвники, а комплексно, довідуюся про їхні інші здібності. От, і дізналася, що американські народи використовували здавна цю рослину в лікарських цілях, і вона вельми помічна, лікує все, що пов'язано з застудами, все, що пов'язано з ротовою порожниною, з горлом. І от тої зими ми захворіли родиною, чи то грип був, чи може яка інша інфекція, ну дуже сильно боліло горло, дуже сильно, так, що не можна було ні про що інше думати, а як тільки про те, що в тебе болить горло. І от коли я зробила такий відвар з гринделії, прополоскала раз і все, я вже забула про біль у горлі. А після другого полоскання горло взагалі перестало про себе нагадувати. Вельми сильна рослина. Раджу вам цю рятувальницю знайти, насушити. Вона дуже любить відкриті місця на сонці, росте в степовій Україні, на Миколаївщині, на Кропивниччині, на Харківщині. Шукаємо і заготовляємо гринделія.